Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Як подивіться, яке небо чисте. Як кажуть, ні хмаринки. Оце нарешті прийшли дощі. Я думаю, що вони від нас таки підуть <laughs> на деякий час. І наступила літня спека. І ми з вами пройдемось до нашого ставочку. Ми давайте обійдемо його. Не будемо лізти через забор, обійдемо через паркан. Е, що у нас тут? У нас тут все цвіте і пахне. Туї начебто потрошки відживають. Відходять, я маю на увазі. Так, хто у нас спец? Перше питання. Що це у нас спливло? Скажіть мені, будь ласка. За корнівище. З чого це? Це німфея чи що це таке? І оце плавало воно в свободному плаванні, в вільному плаванні. Де, а ну, піднімайся, о. І хто знає, куди його йдіть. Що я хотів вам показати? Дивіться. Веліферка стоїть, гріється під поверхнею води. Так, дивіться. По німфеях. У нас тут, ви бачили, я показував німфеї. Були здорові такі квіти. Це вже, я так зрозумів, інша зацвіла, та що тут була. Тобто, то отут цвіла, це тут, ось дивіться, одну кинуло, вже розцвіло. Другий бутон, третій, четвертий починає. Дивіться, як гарно відбиває сонечко, да? Красиво. Ну не чарівно ж? Чарівно. І я ж думав, що ж робити? Ну, а інші коли будуть цвісти? Ну, було декілька різних думок, те, що може треба було їх на мілі садити, хоча в мене тут так, так такової у нас мілі нема. Мілини тут метр і метр тридцять отам. Хто зна. Може не час. А як виявилось, кожен сорт по-різному, яка розцвітає, коли хто долізе до поверхні. І ось дивіться, сьогодні яка гарна квіточка рожевої німфеї. Господи, хоч би телефон не опустить у воду. Рожевої німфейки розцвіло. Тут у нас це, як називається, скажіть, забув уже. <laughs> Це водяна ялинка чи сосонка. А це не аїр. Короче, напишіть в коментарях, як називається ця рослинка. Аїр, на жаль, не прижився, залишилось три кущі, і вони не хотять. А там уже он бутон, зараз витягнемо бутон, один від, відцвів. Оп, потікали. Тут і гупіки, і веліфери, і меченосці я накидав. О, оце відцвівший вже бутон, він відгнив.
Бачите, вже і квітки згнила. Викидаємо, хай органіки не, не накопичуються у нас. Ну, а так, в принципі. Ще ж у нас в планах таки зробити фільтрацію, ну поки ще не дійшли, як кажуть, ні руки, ні фінанси. Ну, маємо такий на даний момент ставочок. Хотів я показати вам німфеї, я вам показав. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Чекаємо нові відео. Всім до побачення.